А давайте поговоримо про те, як люди, ну, ми з вами, втікаємо від реальності. Дивіться, в якийсь момент нам здалось, нам було дуже важко проживати якісь емоції, якісь відчуття. І ми собі підсвідомо вирішили про те, що варто втікати від емоцій, щоб не було так важко, втікати від відчуттів, щоб не було так важко. І ця втеча продовжується весь час від тої події, від того висновку, який ми колись зробили. Якщо, наприклад, тоді ця втеча була, це ми переключилися на щось інакше, то в майбутньому ця втеча може відображатися, наприклад, в залипанні в гаджетах, в ігроманії, в пустих розмовах, може відображатися також в тому, що ми не розуміємо, що ми хочемо, і весь час шукаємо це, в тому, що ми чогось не хочемо і е, супротивимося тому, що в нас є. Це все ознаки втечі нас з нашої реальності. І коли ми енергетично в думках втікаємо зі своєї реальності, ми в цей час не займаємо своє місце. От, наприклад, моє місце – це Аліна Леонченкова. Ваше місце – це ваше місце. Ваше ім'я, прізвище, вік, мені, до речі, тридцять дев'ять. І це моє місце тут і зараз. І коли ми це місце не займаємо своє, ми перестаємо чути себе, ми не розуміємо, що ми хочемо, ми не розуміємо, куди нам іти, в нас немає мрій, в нас немає цілей, планів, бажань, які, звичайно, можуть бути короткострокові, але ми як ніби не бачимо свого майбутнього, ми як ніби не розуміємо, що ми хочемо, куди ми йдемо. А куди може приплисти корабль, який не має курсу?